Вітаю всіх на каналі Вирощування рослин. Сьогодні, шістнадцятого лютого, буду сіяти баклажани. Надзвичайно корисний овоч, який став дуже популярним. У баклажанів багато клітковини, яка виводить з організму не тільки надлишкову рідину, а й шлаки. Баклажани багаті на вітаміни, корисні для шкіри, рятують шкіру від зморшок. Щоб починати посів баклажанів, потрібно вибрати сорт. Я вибираю кращі сорти та гібриди, урожайні, оброблені і витривалі, такі як Фабіна від торговельної марки Сідера і Дестан від голландської компанії Енца Заден. Насіння баклажанів сходить на двадцятий-двадцять перший день, тобто досить повільно. Все залежить від температури ґрунту. Отже, потрібно підтримувати температуру від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів. Коли температура менше двадцяти градусів, баклажани ростуть повільніше. Насіння можна проростити, так як пророщуємо перець чи помідори. Який використати ґрунт? Теж беру ґрунт для розсади. Баклажани потребують, щоб в ґрунті були органічні добрива, тому потрібно вибирати ґрунт з хорошим складом. Для підживки обов'язково використовую гумати. Як сходять баклажани? Спочатку з'являються два листочки. Баклажан сидить, не спішить рости. Може так сидіти і десять-дванадцять днів. Це так закладено природою, і нічим йому не прискориш ріст. Через двадцять днів після того, як баклажани зійшли, трішки пішли в ріст, їх потрібно розсадити. Тому що яка рослинка сильніша, та більше піде в ріст і буде глушити слабшу. Я пікірую свої баклажани в теплицю або в розсадні стаканчики. В теплиці розсада може рости тридцять-сорок днів, а далі потрібно висаджувати на постійне місце. Баклажани треба висаджувати в дуже теплий ґрунт. Якщо температура повітря буде менша від дванадцяти градусів, то почне жовтіти листя і навіть опадати. Отже, контролюйте температуру. Як би ви не підживляли свої баклажани, запам'ятайте, при високих температурах вони ростуть швидше, при низьких помаліше.
Перший бутон закладається після дев'ятого листочка. Баклажани – це культура, яка довго дає плоди. І тому, щоб зібрати гарний врожай, їх сіють в середині лютого і на початку березня. Якщо у баклажана вже є плоди, то їх потрібно часто зривати, так як з огірків. Тоді вони будуть часто наростати. Якщо не зривати плоди, то врожайність знизиться. Плоди найкраще не зрізати, а зривати, а ще краще викручувати. Рослини на це добре реагують і збільшують врожайність. Баклажани дуже люблять їсти жуки і павутинний кліщ. І от саме павутинний кліщ надає колосальної шкоди посадкам баклажанів. Він є ще переносником багатьох грибкових і вірусних захворювань. Для захисту баклажанів є багато препаратів, а також можна їх захистити і народними методами. Якщо помітили кліща, розведіть нашатирний спирт, дві чайні ложки на літр води, оприскайте рослини, приберіть павутинку, підвищіть вологість, яйця кліща тоді згинуть. Я саджу біля баклажанів чорнобривці, вони теж відлякують павутинного кліща. Отже, сьогодні я сію баклажан Фабіну. Для цього я використовую ось такий ящичок. Це є обрізана каністра, безкоштовний ящик для вирощування розсади. В цю каністру я насипала ґрунт, роблю борозенки ось так лінійкою до одного сантиметра. Ґрунт в мене трішки вологий. Так, насіння в мене оброблене, хороше, повинно мати добру схожість. І ось так кладу по насіннячку кожну борозенку. Хочу сказати трішки про цей сорт, що він саме має хороші темно-фіолетові плоди з м'якою такою тоненькою шкіркою, м'якоть без гіркоти. На кущі може бути навіть шість і вісім плодів. Довжина плода буває навіть до двадцяти трьох сантиметрів.
Сам кущ може виростати в висоту до сімдесяти сантиметрів. В теплиці кущі виростають трішки вищі. Кущ в ширину росте до сорока сантиметрів. Якщо між насіннячком буде хоча б так до двох сантиметрів, тоді рослинки будуть краще проростати і розвиватися. З свого власного досвіду можна сказати, що навіть в відкритому ґрунті в мене баклажани краще ростуть, як в теплиці. Ну, звичайно, завдає шкоди колорадський жук, але я з ним воюю, борюся. Ну і маю теж досить хороші врожаї цієї рослини. Так, ось ми так посіяли. Тепер загортаю борозенки, трішки так притискаю ґрунт і оприскую теплою водичкою, вода кімнатної температури. Найкраще це робити полівізатором. Потім я накрию харчовою плівкою і поставлю в тепле місце, де буду підтримувати температуру двадцять два — двадцять п'ять градусів. І так само посію баклажан Дестан. Це теж хороший сорт з високими смаковими якостями. Теж росте в висоту шістдесят п'ять — сімдесят сантиметрів, не петр-, не потребує підв'язування. Плід має довжину до двадцяти трьох сантиметрів, вага буває двісті п'ятдесят грам і на кущі може бути сім-вісім плодів. Отже, не спізніться з посівом баклажанів. Дякую всім за перегляд. Бажаю мирного неба і чудових сходів!